Далі будемо говорити про неприємні гастросюрпризи. У Львові через відвідування ресторану Міші Кацуріна отруїлися сімдесят людей, серед них дев'ятеро дітей. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Постраждалі ушпиталені до обласної інфекційної лікарні. Як зазначив медпрацівник, попередньо вони визначили збудник – це сальмонелла. До слова, ця бактерія може бути виявлена у сирому м'ясі, яйцях, молоці та молочних продуктах. Більшість тих, хто отруївся, вживали десерти в ресторані. Наразі у постраждалих важкий та середній стани тяжкості.
Перші пацієнти почали надходити п'ятнадцятого нуль сьомого після обіду. шістнадцятого до ранку ми вже до дев'ятої, до десятої години у нас було семеро пацієнтів, зафіксовано спалах. І основна маса пацієнтів звернулася з тринадцятої-чотирнадцятої години вчорашнього дня до сьомої-восьмої ранку сьогоднішнього. Всі пацієнти скаржаться на високу гарячку, біль в животі, розріджені випорожнення, блювання, нудоту і знижений апетит. Було кілька пацієнтів, які мали ознаки такі близькі до інфекційно-токсичного шоку, до першого ступеня, але їх вдалося стабілізувати, стан їх не
Слід зазначити, що новий заклад у Львові відкрили на початку цього тижня. Поява цього ресторану спричинила справжній ажіотаж серед місцевих жителів. Натомість, замість незабутніх вражень, клієнти опинилися на лікарняних ліжках. І це результат роботи закладу всього лише за два дні. Тож на масові отруєння звернула увагу і поліція. Правоохоронці Львова відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає штраф від тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів або ж арешт на строк від шести до трьох років. Серед е, зараз поліцейські призначили відповідні експертизи, ну і проводять досудове розслідування. Оце так поїли.
Ну, наслідки серйозні. Ну, а що ти хотів, понад сімдесят людей отруїлися.
Ну,
Більше того, в цьому списку і відомий ресторатор, і власник цього ж ресторану Міша Кацурін. Про це він написав у своєму інстаграмі. За його припущенням, причиною спалаху інфекції стали яйця та крем в десертах. За його словами, постраждалі отримують компенсацію. Сам же Кацурін теж ушпиталений.
ну, одне тішить, знаєш, що він сам куштує їжу, якою годує інших. Але ж, на жаль, результати отакі ось е, важкі і страшні. Ну і зараз заклад пана Кацуріна закрили. До з'ясування обставин у ресторан уже навідалася санстанція. Вони перевірили співробітників, поверхні, харчі, усі продукти, які були в закладі, утилізовані. Разом із цим пан Кацурін попросив вибачення перед львів'янами і зазначив, що всі, хто відчує симптоми отруєння, можуть звертатися напряму до адміністрації закладу.
От якраз таки далі про безпеку чи то пак небезпеку харчових продуктів будемо говорити з експерткою з якості харчових продуктів, професорка кафедри товарознавства і фармації Державного торговельно-економічного університету Олена Сидоренко долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам, пані Олено.
Доброго вечора. Гарна тема, можна сказати, так, гарна щодо того, що влітку це завжди буває. Я вже це спостерігаю, ну хай мінімум років двадцять нічого нового, тому що літо, спека, наші споживачі, як правило, втрачають увагу і ось маємо різні наслідки. Але от в даному випадку щодо закладу ресторанного господарства, то тут, звичайно, вже інша проблема. Тут уже треба е, суровий контроль санітарний з усіма працівниками, тому що так.
Ну ось, пані Олено, ви кажете про те, що тема гарна, як для обговорення так, але привід, знаєте, ну мало приємний насправді. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які продукти влітку є підвищеним джерелом небезпеки. Ну, тому що е, Кацурін так говорить про е, проблему там із кремами, з якимись продуктами е, чи стравами, де використовувалися яйці, але це ж далеко не все.
От так.
Можливо, там ті тартари, де сира риба чи сире м'ясо, та ж молочна продукція, гриби. Це теж джерело небезпеки.
Так, багато джерел. Я кажу, що тема гарна, тому що ми можемо з вами попередити наших споживачів, щоб вони звертали особливу увагу. Е, може бути джерелом отруєння, звичайно, не лише яйця, але сирі яйця там чи погано зварені, недоварені, само собою. Можуть бути джерелом отруєння, може бути і молоко, якщо ви його купили біля ринку, ризикнули домашнє молоко, воно не пастеризоване, теж може бути джерелом отруєння. Е, можуть бути і продукти такі, як м'ясо, риба, продукти тваринного походження, тому що вони швидко псувні, але ж не тільки, і фрукти, овочі. Е, я чомусь бачу, що наші споживачі втрачають таку собі обережність і можуть от купувати якісь фрукти, ягоди, ту ж лохину, наприклад, і тут же її споживати. Ну це категорично не можна. Звичайно, що не будуть всі обдавати кип'яченою, киплячою водою, кип'яченою то можна водою, фрукти, овочі, але ретельно мити це точно треба. І банани в тому числі. Все треба мити влітку, тому що влітку при підвищених температурах вище плюс десять уже йде активний розвиток бактерій, накопичення токсинів. Тому правила гігієни влітку, вони дуже актуальні, незалежно від того, який продукт. А вже говорити про те, що ви можете споживати тістечка з кремами, наприклад, білковими, які взимку споживаються більше, Тут взагалі можна це робити лише в закладах ресторанного харчування, якщо ви довіряєте, ці продукти мають бути охолоджені. Якщо ви купили в магазині і принесли півгодинки по спеці при температурі навіть вище плюс двадцять, це теж уже потенційно може бути небезпечним. Тому треба купувати ті продукти, які мають більш стійкі креми, наприклад, там крем масляний, але все одно всі ці тістечка, торти, це теж досить категорія продуктів може бути небезпечна. І ще треба не забувати про ботулізм, тому що ніхто не відміняв ботулізм, знову ж таки, температура вище плюс, плюс десять, дуже ковбаси різні, які, наприклад, сирокопчені, сиров'ялені, якщо ви збираєтесь в подорожі, вирішили зекономити на харчуванні в дорозі або нема такої можливості, то зберігання таких ковбас сприяє накопиченню ботулотоксину, який є дуже хімічно небезпечним, тому що це хімічна зброя в світі номер один по факту. І це в продуктах, які герметично упаковані, ковбаси, наприклад, сиров'ялені, сирокопчені, або консерви, якщо вони здуваються, інші продукти такого консервовані, гриби консервовані. Все це може бути також і джерелом ботулотоксину.
Пані Олено, а розкажіть, будь ласка, ще такий момент. Кацурін у своєму пості наголошує, що проведена експертиза абсолютно всіх продуктів і навіть ті, де не виявлено збудників або небезпечних бактерій, будуть утилізовані. Це правило чи радше виняток?
І це правило необхідно утилізувати, звичайно, тому що е, от в, в даному випадку в цьому закладі обов'язково, тому що незрозуміло, треба виявити, по-перше, джерело, тому що це може бути хтось із працівників, які мали доступ до продуктів, до приготування, кухні або хтось інший. Знову ж таки, оці людський фактор вже не виключений, коли дощечки для сирої їжі і для готової можуть переплутати випадково. Ну, я сподіваюся, що такого не було. Тобто я хочу сказати, що тут не лише утилізація продуктів, але ще і правила особистої гігієни, і правила використання посуду, тобто роботи з інвентарем безпосередньо в закладах харчування. Те ж саме зараз, до речі, шаурма і все останнє, вулична їжа, теж величезна небезпека. І до мене весь час звертаються, що робити, ось знову отруїли шаурмою. От так, так само, те саме робити.
Просто не вживати в спеку, так?
Звертати увагу, де ви це купуєте. Якщо ви купуєте, бачите, що Той, хто продає вам, наприклад, шаурму або якийсь, якийсь інший снек харчовий на вулиці, вулична їжа, людина має там неохайну одежу, у неї по лобі котиться піт, наприклад, і падає в вашу шаурму, ну це я так трошки згущую краски, але те фарби буває так. Дивитесь, що дощечки неохайні, що не працює холодильне обладнання, ножі використовуються однаково для їжі сирої, і ганчірки висять якісь грязні, і нема холодильного обладнання, не працює кондиціонер. І все це впливає на ціну. Як правило, нижча ціна от таких харчів, які готуються в таких умовах, то, відповідно, теж можуть бути проблеми дуже часто.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пані Олено, за змістовні роз'яснення, за те, що розклали все по поличках і дали а, рекомендації нашим глядачам і слухачам, як уникнути ось цих небезпек, які можуть ховатися в продуктах влітку. Олена Сидоренко, експертка з якості харчових продуктів, професорка кафедри товарознавства і фармації Державного торговельно-економічного університету, була із нами на зв'язку. Говорили ми про харчові отруєння, відштовхувалися від того, що сталося у Львові, а там в ресторані Кацуріна отруїлося понад сімдесят людей, з них дев'ятеро дітей, ну, в тому числі і сам власник. Тому, друзі, зважайте на ці факти, будьте, будь ласка, обережні і уникайте тих продуктів, де може чатувати на вас небезпека і ризик. Чому ти усміхаєшся?
Згадав жарт про шаурму.
Не треба його озвучувати.
Ідемо далі, друзі.